Би ви охарактеризували зараз взаємини Сполучених Штатів Америки і Китаю? Чи бачите ви передумови до того, що зараз вони починають економічне зближення і Сполучені Штати Америки відмовляються від раніше декларованої тези про те, що Китай є основним ворогом і конкурентом?
Ну, там дуже все просто. Китай є найбільшим торгівельним партнером в Сполучених Штатах, в деяких сферах. Для Китаю Сполучені Штати є найбільшим таким партнером. Взаємозалежність їхніх економік досить сильна. Китайці дуже багато чого продають Сполучені Штати. Сполучені Штати натомість не лише діляться технологіями, а й, власне, мають чимало програм там і спільного виробництва. Я вже не кажу про те, скільки китайських студентів навчається в США і в країнах, які союзні Сполученим Штатам, та сама Великобританія. І коли ми читаємо навіть в західній пресі всі ці антикитайські побоювання, то реальність завжди виглядала іншою. Зараз, зрозуміло, намагається утримати Китай Трамп від подальшої підтримки Росії. Ну і в його баченні світу є економічний пріоритет, і не лише його, це, в принципі, біля нього згуртована досить велика частина американської еліти, інакше він не став би там президентом. Ну і, в принципі, таке світоспоглядання, як умовний союз імперій. Там російська, там китайська, там індійська, мовляв, є в цьому регіоні певний потужний гравець, нехай цей гравець забезпечує якусь, власне, стабільність. Єдине, що зрозуміло, ось з Путіним у нього все ніяк не вийде, бо він, в принципі, десь, очевидно, глибоко в душі і сам не розуміє, для чого Путін продовжує війну, оскільки це стало невигідно. Таким чином, з Китаєм у них є значне покращення стосунків, і при тому вони забезпечують власне певні гарантії Південній Кореї, там Японії, але не будемо забувати і тих фактів, що і в самій Кореї, і в Японії, і навіть Тайвані є сили, які налаштовані на дуже сильну нормалізацію відносин із власне Китаєм. Тому ці сили, судячи з усього, будуть піднімати голову, що, в принципі, відповідає інтересам Китаю в даному випадку, і в той же самий час вони будуть орієнтуватися в зовнішній політиці десь на підходи Трампа. Таким чином, ну, розвиток подій буде десь в найближчий рік-два складатися, власне, так виглядає на користь оцього такого трампового проєкту «Поділяй і владарюй».
Ви говорите про союз імперій, тобто тут йдеться про об'єднання чи все-таки про перерозподіл? І в такому випадку кому дістанеться Європа, тому що вона випадає з цього рівняння, якщо ми говоримо про співпрацю чи конкуренцію, чи перерозподіл.
Ну, європейська політика стосовно Сполучених Штатів, я б назвав її взагалі шизофренічною. А європейці дуже сильно критикують Сполучені Штати. Тут в тренді критикувати Трампа. Надзвичайно в тренді серед великих кіл в Європі критикувати Трампа. Якщо завтра американці заберуть всі війська з Європи, заберуть ядерну зброю, розміщену в Німеччині, в Італії, то європейці будуть верещати всіма силами, як Трамп знижує обороноздатність Європи. То виникає питання: Америка для Європи погана чи хороша? На жаль, Євросоюз взагалі нічого зараз в зовнішньому плані з себе не виявляє, тому що він не може навіть внутрішньої політики через те, що забагато прав дали таким країнам, як Словаччина, Угорщина, і на оцій такій, знаєте, мрійницькій ідеї Європи 80-х, 90-х, от Євросоюз може опинитися за бортом в плані міжнародної політики, ще раз підкреслю. От поїхав Макрон, наприклад, до Китаю. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо якісь заяви там з боку Китаю, чи ну, якусь реакцію, якісь абсолютно ні. Тобто окремих лідерів навіть європейських в Китаї вже не сприймають. Вони сприймають Євросоюз як таку групу ображених, технологічно і економічно розвинутих, але дедалі менш впливових країн. Ще раз підкреслю, зовнішня політика Євросоюзу, ну, заходить, по суті, в глухий кут. Ми бачили це на прикладі Ізраїлю і Палестини, що однією рукою вони підтримували ізраїльську політику Гази, іншою визнали тут палестинську державу, незрозуміло на яких підставах. Ну, а говорити про ці коаліції рішучих і, знаєте, інші оці балачки, які ведуться вже декілька років, починаючи там від відомого візита Джонсона до Києва навесні 22-го року, ну, всерйоз цього вже ніхто ніде не сприймає, навіть в самій Європі. Далі наступний рік, ще через рік будуть вибори, піднімають голову знову ж таки праві сили, які орієнтуються багато в чому на Трампа. Таким чином, Європа сама себе поставила в гравця, який, ну, вирішує дедалі менше.
Якщо Європа зараз кульгає в плані суб'єктності, якщо не є достатнім і потужним гравцем, у такому випадку до сфери чиїх інтересів вона буде належати надалі, тому що це доволі такий ласий шматок впливу. Тут більше Китай її на себе перебиратиме, тому що так вони там налагоджують зв'язки, вигідна торгівля. Чи Сполучені Штати не будуть відмовлятися від того, аби рвати остаточно зв'язки?
Насправді європейська архітектура безпеки почала розвалюватися після виходу Великобританії, коли ядерна держава, потужний гравець, послідовник, власне, такий союзник послідовний американський, умовно вийшов із чату. Тобто вони, власне, відійшли собі на свої позиції. Чому це було зроблено, зрозуміло. У них тоді стояло взагалі питання територіальної єдності, референдум в Шотландії і так далі. Але у британців буде своя політика, вона буде проамериканська, вона завжди така була. Далі, німці намагаються поки гратися в центристську позицію, ну, враховуючи от таку політику Шольца, тепер Мерца, нібито більш активну, вона ну, виглядає в найближчій перспективі, принаймні, якоюсь більш-менш реалістичною. Французи, знову ж, вони завжди мали певні інтереси в Африці, наприклад, на Далекому Сході, свої окремі. А якщо ми говоримо про країни Східної Європи, то їх, ну, Китай вже поглинає. Не будемо забувати, що той самий Орбан і Фіцо – це, якщо чесно, такі ж самі друзі Путіна, як і друзі Сі Цзіньпіна. Далі ми бачимо, як багато голосів, наприклад, таких праволіберальних, правоконсервативних, антиєвропейських у Польщі, зараз у країнах Скандинавії. Таким чином, Європа, взагалі Євросоюз як такий, буде дедалі фрагментуватися. Фактично, мені інколи видається, що така золота доба європейської ідеї, вона, в принципі, вже позаду. Ми будемо бачити, що країни будуть намагатися окремі повернути дедалі більше повноважень, оскільки, в принципі, ну, така, ці всі євробюрократичні процедури, намагання узгодити політику, всім сподобатися, ідея таки ліберальної демократії, вона в самій уже Європі багато у кого не знаходить підтримки. Таким чином, Євросоюз, я не скажу, що там чекає якесь надзвичайно складне майбутнє, але примарне це точно. Ми можемо бачити таку поглиблену кризу взагалі європейської ідеї, в яку вона увійшла з початком російської агресії проти України. І знову ж чому? Тому що, наприклад, свого часу були хороші шанси. Туреччина прагнула увійти до Євросоюзу. Україна, Грузія, Молдова мали проєвропейські уряди. В принципі, навіть в Білорусі були деякі процеси, Лукашенко теж певний час загравав. Далі ще на Балканах ситуація була. Тобто Євросоюз міг би тоді, власне, зіграти, але вони поводили себе як закритий клуб. Натомість тих, кого вже туди взяли, ми бачимо, що, здавалося б, хотілося б вивести з Євросоюзу Угорщину зі Словаччиною та і Польщею, якщо чесно, а туди взяти інші країни, які могли би зовсім інакше реалізовувати європейську політику. Але цього вже не відбувається, тому що ми, по суті, маємо Власне справу із досить кризовою конструкцією. Питання міграції, питання внутрішніх кордонів, фінансові різного роду перекоси, коли Німеччина, по суті, взяла на себе фінансування всієї Східної Європи. Вибачте, в Польщі будь-який туалет будувався з таблицею «побудовано за кошти Європейського Союзу, читай Німеччини і Франції». Зараз же ці країни послідовні критики Західної Європи, мовляв, вона не так себе поводить. Тому, ну, на ці питання доводиться відповідати і доводиться відповідати виборцям, а оскільки центристи і ліберали не можуть на них відповісти, приходять праворадикальні сили, які або правопопулістичні, які обіцяють щось набагато більш зрозуміле, але далеко не факт, що більш ефективне.
В такому випадку, пане Михайле, якщо ви говорите про закритий клуб, наскільки можливим, ймовірним і реальним є втілення в життя пропозиція Дональда Трампа стосовно ось цього клубу C5 за участі США, Китаю, Індії, Росії і Японії, тому що принаймні частина із цих країн є конкурентами, якщо не затятими ворогами?
Я не думаю, що це відбудеться. Ми бачимо чергова ініціатива Трампа, яка теж уже, ну, втомлює. Єдине, що у Трампа така техніка, щось, знаєте, він поводить себе як класичний, власне, такий <clears throat> якийсь трюкач, людина, яка робить якісь фокуси на сцені. Тобто, коли щось робиться на публіку, насправді в кутку відбуваються зовсім інші речі. Оце його політика. Тобто він говорить про це, а можливо буде план зовсім з іншим списком країн, зовсім з іншим переліком. Я не вірю, що туди не включать Великобританію, хоча вона може сама все ж таки з збереженої якоїсь солідарності з європейськими союзниками не увійти. Далі буде, ну, там питання, чи все-таки Бразилію, чи Аргентину ставити. А потім, як далі будуть у Трампа вирішуватися справи з Венесуелою, тому що теж уже він погрожує, ось-ось нападемо, ось-ось всіх знесемо, ось там повітряний простір закриваємо, бази розгортаємо, поки немає ніяких активних дій. Ну і з його цими миротворчими замиреннями, піс-ділами теж ситуація складається не на його користь. Тобто, допоки це риторика, я не думаю, що такий союз якийсь буде реально працювати, але комунікація у нього відбувається і з росіянами, і з китайцями, і з японцями, зрозуміло, і з Індією, і досить успішно.
Індії.
В принципі, це все вже робиться. Інше питання, що без якогось юридичного оформлення.
Дякую вам, пане Михайле, за те, що розставили все по поличках і за ваші фахові думки. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук сходознавчого відділення Фрайбурзького університету, що в Німеччині, був із нами на зв'язку. І говорили ми про те, як нібито Трамп хоче зробити перерозподіл світу, де Сполучені Штати Америки, Китай і Російська Федерація одночасно керують.